Будинок, що по вулиці Панаса Мирного, 20, на перший погляд нічим не вирізняється з-поміж інших п'ятиповерхівок. Проте одна особливість все ж є. Мешканці одного із під'їздів вирішили зберегти тепло, вставивши євровікна на сходових клітинах. Однак взятися за справу самим доволі складно, як фінансово, так і фізично. Тому й звернулися до Миргородського комунального житлово-експлуатаційного управління.
Ми вирішили утеплити під'їзд, щоб воно було тепло в під'їзді. От, а оце ж і тепліше в квартирі. І ми вирішили, то збросились. Ну, ми пішли в ЖЕК, добалакалися, що ми 30% платять, а остальне доплаче ЖЕК. Прийшли, поміряли все те саме. ЖЕК согласився, допомагав. Ми дуже вдячні, звісно, за це ЖЕКу, дуже вдячні. Уже тепер многі тепер ходять ініціативу цю проявити.
На ініціативу мешканців будинку демонтувати старі та встановити нові вікна працівники МКЖУ відгукнулися відразу.
Сума склала з мешканців порядка 550 гривень, що складає одну третину виробу. Дві третини виробу, вартості виробу та монтажні, демонтажні роботи, а також відкоси і тому подібне, покраска і так далі. Це проводиться за рахунок МК ЖЕУ. Це крок вперед, тому що дані вікна в даних домах вже виходили, так скажемо, свій термін. Ці більш довгострокового користування і сроку служби. Тому вважаємо, що крок вперед і, я думаю, на взаємовигідних умовах.
Тож поміняти вікна жеківці обіцяють у найкоротший термін – за декілька днів. Потім продовжать оздоблювальні роботи. А самі мешканці будинку після заміни звичайних вікон на герметичні склопакети хочуть утеплити ще й двері. Переконані, тоді тепловитрати знизяться в рази і у квартирах буде жити значно комфортніше.